Ну, а ми продовжуємо роботу. Сергій Мельничук мене звати. Ну, отак от ми гнучко працюємо, редактор може бути ведучим. До мене приєднався гість, з яким ми будемо говорити про футбол і біля футболу. Це Микола Кізілов, заступник головного редактора «Трибуна». Доброго дня. Дуже дякую, що прийшли. Знаєте, ми, в принципі, не є спортивним каналом. І ми про футбол дуже часто не говоримо, але сьогодні говорити довелося, тому що до Києва приїхала польська легія, Варшавська легія. І ми, в принципі, хоч і не дуже спортивні, але якщо перейти на сленг, трошки тему шаримо. І фактично фанати польської легії є принциповими противниками українських фанатів в цілому, не тільки е, Луганської зорі. І в цьому контексті хотілося б більше би поговорити. Якщо знаєте трошки докладніше, поділіться, будь ласка. Наскільки мені відомо, то взагалі там в темі, ну як то називають там свою тусовку футбольні фанати, зараз перемир'я, і десь воно почалося років півтори, мабуть, тому. Може, от, ну, десь з Майдану ще.
Так, так, так.
І фактично вони зараз об'єднані виступили проти цієї польської легії, яка і в минулому році, здається, приїздила.
З Металістом, да.
І в минулому році заруба була дуже серйозна. Цього року там їх досить багато приїхало, і вже вони встигли там почубитися вчора, здається, та? І у Львові, і в Києві на гідропарку.
На гідропарку.
В чому принциповість цього протистояння з польськими фанатами?
Е, ну, доброго дня. Е, ну, ну, почнемо з того, що поляки, е, вони начебто, ну, взагалі і підтримують те, що у нас, ну, відбулася революція і це все, але з іншого боку, ем, ну, згадуючи минулорічний матч з Металістом, коли вони е, в, в Польщі вивішували прапори е, Львів – це польське місто, і е, били наших фанатів там, і ну, вступали в суперечки в Києві. Це, ну, ну, це свідчить про те, що вони е, все-таки мають своє бачення стосовно е, ну, і історії, і сучасності, ну, як політично, так і в фанатському сенсі. Тобто вчора це була, ну, звичайна відповідь наших е, ультрас, тих, що лишилися, ну, в Україні, а не, ну, не, не пішли в АТО, а лишилися тут на цивілі.
І тут у нас скайпом зараз є Володимир Мула, е, з, просто з Майдану Незалежності, і каже наш журналіст, що там якісь відбуваються зараз сутички. Е, Володю, якщо можеш, докладніше розкажи, що там зараз відбувається, тому що я щойно-щойно тільки почав ефір, і вже мені написали, що там якась бійка.
Привіт, друзі. Так, ну що я зараз бачу? В Києві знову багато космонавтів, космонавти українські. Е, вони охороняють фанатів Легії, які, як ви маєте змогу бачити, окупували Макдональдс. І там уже починають викрикати не зовсім такі при, приємні слова на адресу України і українських вболівальників. Вже в нас тут були і димовухи, і все. Я думаю, що вечір для Києва і київських вболівальників тільки починається.
Володя, за е, твоїми оцінками, скільки людей там зараз знаходиться з обох боків? Ну, можливо, там і міліціянтів порахуєш, хоча це не так цікаво насправді.
Біля Макдональдса десь приблизно чоловік сто фанатів Легії. Українців значно більше, вони чисельно переважають поляків. І, в принципі, очевидно, що, що міліція буде перешкоджати, щоб не було ніяких сутичок. Однак я дуже сумніваюся, що їм це вдасться, тому що з обох боків ідуть провокації, з обох боків кидають шашки, і я думаю, що зараз тут буде дуже гаряче.
А що вигукують?
Можу зараз показати секунду.
Давай подивимося, потім розкажеш, що вигукують. Ну, це, в принципі, те, чого і те, те, що й очікувалося насправді. Я думаю, що і міліціянти були до цього готові. А ви як думаєте, Микола?
Е, так, ну, цього варто було очікувати. Ну, ніяк по-іншому. Минулого року можна згадати, як Дніпро грав з Сент-Етьєном. Тоді дніпрян дуже тепло зустріли у Франції. І, а, ні, навіть ще почалося до того, що коли в Сент-Етьєн грав е, матч чемпіонату Франції, вони там вивісили банер теж там щось там Дніпро, там, ну, нецензурною лексикою в адр-, на адресу їх матерей. А от, е, і тобто це було зрозуміло, що е, буде відповідь. І ця відповідь відбулася в Києві, побили фанатів Сент-Етьєна. А били не тільки дніпровські ультраса і Динамо, які долучилися до цього. Зараз я вважаю, що, ну, в Зорі насправді, ну, я не знаю, скільки тут зараз проживає в Києві ультрас, які, ну, поїхали з зони. І як воно, ну, і, тобто їх небагато. Я думаю, тут долучилися вже і як і київські ультраси, а також, може, навіть з інших міст, які приїхали, бо знали, що це буде.
І як ви гадаєте, чом, чого, чого очікувати там взагалі зрештою, ну, крім мордобоя, крові і
Ну, в гіршому випадку місту буде ну, заданий дуже сильний такий ущерб, як то кажуть. Ну, е, головне, щоб не було як у Римі, коли е, фанати Фейнорда зруйнували, ну, дуже багато будівель, там щось порахували, там декілька мільйонів е, ну, збитків було задано місту. Ну, там дуже жорстоко було. І, ну, якщо зараз міліція, ну, толком не, ну, не справиться з цією всією ситуацією, то буде, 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 буде.
А де зазвичай фанати зустрічаються? Тому що ну, от вчора дуже спонтанно, ну, я, наскільки я знаю, вони десь можуть там домовитися виїхати за межі міста. На тема це в них називається. А вчора от на гідропарку фактично, ну це не, не сказати, що сильно центр міста, але це не так вже й далеко від центру. Того року, коли французи приїздили, взагалі бійка відбулося, по-моєму, прямо на Майдані Незалежності. Як вони місця ці вибирають? Це просто так складається, що...
Ну, я, я думаю, що е, місцеві ультрас, вони між собою домовляються. Тобто, коли не було перемир'я, то там, наприклад, там Арсенал з Оболонью зустрічалися, або там Арсенал з Динамо, то вони там домовлялися, ми там зустрінемось за містом. Окей, там зустрілися, щоб, ну, нікого з цивільних не чіпати, вони там побилися, зафотили на свої телефони, виклали в Інстаграм або там на пабліки, і все ок. А, ну, тут трохи інша справа, того, що при, ну, при, приїжджають ребята з іншої держави, і незрозуміло, е, ну, в якому вони стані, скільки їх, і це все. Тобто, і, і крім того, хто їм дасть так спокійно в центрі міста битися. Ну,
Ну, тут у нас он промо Легії ми знайшли, знайшли в інтернеті. Що цікаво відзначити, що минулого разу, коли приїздила Легія, то їх було, по-перше, не так вже й багато, а по-друге, міліціянти їх супроводжували від аеропорту до стадіону і назад від стадіону до аеропорту, і не, ну, тобто сутичку, сутички, можливість сутички в принципі ліквідували співробітники міліції. Але тут ще треба варто зазначити, що минулого разу грали на стадіоні Олімпійський, де, в принципі, сектори між собою розділені. А цього разу грають на стадіоні «Динамо», на якому, в принципі, там з одного сектора перескочити в інший не так вже й важко. І от є реальна загроза того, що під час матчу, який в восьмій годині сьогодні відбудеться, будуть якісь сутички безпосередньо на стадіоні, тому що «Динамо», в принципі, не, не, ну, там нема таких заход, засобів безпеки, як на Олімпійському.
а до чого, ну, а, ну, показували, ну, вся ця весна показала і, і осінь, що які, які би заходи безпеки не були на Олімпійському, ну, вони не зупинять нікого. Ви бачили після Наполі, після фіналу Кубку, коли люди вибігали на поле, або до, до того, коли а, Ну, з Копенгагена вболівальники тікали з трибун прямо до роздягалень, бо їх, ну, збиралися бити. Ну,
Ну, це, ну, це, розумієте, ви говорите про такі дуже масові явища, коли от там, наприклад, там «Динамо» взяло чемпіонство, то там всі повалили на е, траву. А тут же фанатів, я так розумію, що, ну, дійсно буде багато, але, ну, на Олімпійському ще зберігалася хоч якась можливість, щоб там таких жорстких сутичок не було. А на, на стадіоні «Динамо» вони, мені здається, це моя особиста суб'єктивна думка, вони будуть сто відсотків. Ну і тут ми по відео бачимо, що от фанати, до речі, от польські фанати по такій, по завзятості, як ви гадаєте, на якому місці зараз? Тому що раніше славилися там своєю брутальністю англійці. А, а зараз там, я просто не, дуже довго не слідкував і...
ну по, по поляки одні стоп. Вони і балканці, в основному серби, от серби, поляки і, ну, росіяни також, я думаю, але, ну, все одно вони щось, ну, судячи з останніх їхніх виїздів, навіть коли там був кубок цей співдружності, який влітку зробили, чи як він називався, не пам'ятаю точно, от, е, ну, вже, вже не то, що могло бути, а от е, поляки, да, у них там, ну, е, минулого року, по-моєму, е, ну, там одна чи дві, чи дві людини померли під час однієї з сутичок польських фанів.
Угу. У нас там ще на скайпі залишається Володимир Мула. Якщо, Володя, якщо ти мене чуєш,
Так, так, привіт. Я ще хотів тобі е, по- показати і продемонструвати, чим е, жбурляються між собою фанати. Це звичайнісіньке дерево.
показуй, та, нам дуже цікаво.
І що я ще е, хотів е, сказати, що тут, окрім е, фактично звичайнісіньких петард, є і ось такі... В мене, в мене включення, може, ні? Е, ось такі фа- фаєра, ну, тобто цим, в принципі, можна достатньо так завдати травми, я б, я б сказав, щоб, ну, навіть якщо цією штукою не, не підпалювати, то вдарити нею і так прикластися досить таки можна. І, і тут їх досить таки багато. Я продемонструю зараз, щоб ви, щоб ви бачили, чим тут жбурляються і що тут відбувається. От купа битого скла тут також є. Одним словом, міліція тут має попрацювати сьогодні дійсно довго, щоб стички ці локалізувати. Але, а, але я сумніваюся, що їм це у повній мірі вийде.
Скажи, будь ласка, ти спілкувався вже зі співробітниками міліції?
Бо бачу розбиті вазони біля Макдональдса.
Скільки вони там?
А ну почекай, я зараз спробую перемкнутися, тут є брифінг.
Брифінг прямо на місці. Ой, круто.
Якщо вони будуть встановлені, тому що маски були вдіті, особи будуть затримані. Всі остальні будуть супроводжені до футболу. У разі порушення громадського порядку і остальні будуть
Зараз, секунду.
Я тут, користуючись нагодою...
затримані.
А, о, стоп, мовчу.
От ті, хто кидали ці димові шашки, я так розумію, це з
Зі сторони польських вболівальників.
які ще міри будуть зроблені для того, щоб був порядок сьогодні?
В даному разі вони будуть супроводжуватися і при порушенні порядку будуть затримуватися. Адміністративна чи кримінальна відповідальність. Сьогодні вже затримали біля шістдесяти вболівальників, це наші українські вболівальники, які порушили громадський порядок. Там порушена стаття хуліганства, частина друга. Зараз вони знаходяться в одному із аеропортів міста Києва, де проводиться розбір по порушенню кримінальному прописуються свідки і все остальне.
Хто зараз почав?
Ну, бистріше всього, то, що я зараз бачу, це вболівальники із польської сторони.
Що вони робили? Які?
Ну, вони кидали димові шашки, кидали, кидали взривпакети, декілька, і бачите, там розбиті пару вазонів. Зараз, якщо буде заява від е, господарів цього кафе, ми будемо документувати її, е, реєструвати і далі проводити слідчі дії.
А як ви які подальші дії, вони зараз
Я вже сказав, я вже сказав, подальші дії, ми супроводимо їх на футбол. У разі порушення громадського порядку будемо затримувати. Ну, які ще дії можуть?
а якісь посилені міри безпеки?
Ми безпеки посилені. Бачите, скільки міліції тут знаходиться. О, зараз будемо відводити з цієї частини міста, щоб громадяни спокійно могли відпочивати і бачити е, цю публіку, яка їм громадянам сьогодні не подобається.
А які підрозділи?
Ну, я вже сказав, з польської сторони.
А які підрозділи?
Різні підрозділи, і поліція, і стадіон є, і управління.
Але правоохоронці
Одним словом, друзі, я ще хочу сказати, що фанати Легії явно в Макдональдсі не пили сочок і Кока-Колу. Вони... А ви, ви що, не бачите, що відбувається? Вони е, так, такі всі в піднесеному, е, в піднесеному настрої, багато із них були в балаклавах. Зараз я бачу, вони їх зняли, але судячи по тому, як вони тут е, налаштовані, вечір буде ще той.
Володю, якщо в тебе все, то будемо далі ми з гостем спілкуватися. Але, звісно, що якщо там почнеться якась там ситуація, та, то обов'язково дай знати, будемо тебе включати далі. Володимир Мула, наш кореспондент спортивний про бійку між українськими і польськими фанатами, нам щойно розповів. Микола, ну от завершили, ну там закінчилася розмова у нас з вами на тому, що ми говорили якраз про фанів польських. Я, наскільки знаю, там у них взагалі ситуація складається таким чином, що польський фанатський рух – це мало не організовані бандитські угрупування. Тому що вони там займаються і контрабандою, і наркотиками, і там, ну, взагалі такі хлопці стоять дуже нормально, вони свого часу з собою мафію замінили у Польщі.
Правду кажу, чи ви не знаєте?
А, ну, я таку інформацію не маю, але це цілком може бути, того що ну, в тій ж самій Росії ну, так, таке було, того що там, ну, в кожного угрупування там фанатського є там один чи два ватажки. І наскільки просто їх е, найняти, умовно кажучи, там, ну, там, за гроші, і щоб потім е, він під, ну, підбурював своїх, е, свою гру, ну, фірму, щоб вони щось робили на замовлення. Як був колись матч е, Сатурн-Спартак, по-моєму, і тоді Сатурн під, ну, в Раменському Підмосков'ї вони зробили новий стадіончик, там е, крісла нові поставили і так далі. Дружина Лужкова, мера Москви, на той момент вона заправляла фірму, яка робила такі, ну, крісла для стадіонів. Але той тендер вона програла. І оце перший матч відкриття, грає Сатурн зі Спартаком, а фанати Спартака трощать той стадіон, крісла виламують. Хто потім виграв е, тендер на те, щоб, ну, поставити ці крісла, дружина Лужкова. От, ну, я, я думаю, що, ну, в Польщі цілком вірно така ж сама ситуація. Якщо потужні ультрас, кому, хто, ну, кому не потрібні сильні, ну, чуваки, які, які можуть там, ну, там комусь набити обличчя. Я думаю, це цілком така реальна ситуація.
А тут ще знаєте, що хотів спитати, може ви знаєте, е, дуже багато хлопців з футбольних фанатів обдзвонили ми, щоб вони трошки, може, розказали там своє бачення того всього, але вони відмовляються коментувати абсолютно. Це при тому, що, в принципі, у нас з ними досить таки непогані відносини, ми з ними спілкувалися і з приводу їхніх хлопців в зоні проведення антитерористичної операції, тому що багато їх там в, в Азові, і в Айдарі, ну і в правому секторі. А от зараз як відрубало, просто жоден не береться коментувати. Як ви думаєте, з чим це пов'язано?
М, оце тут треба, я не знаю, тут хіба що можна щось припускати, що вони так вирішили.
Не, не, не можете, та, щось такого сказати.
Ні, ні.
<clears throat> Давайте тоді просто про, власне, про привід поговоримо, про сам футбол. Зоря з Легією сьогодні зустрічається, не тільки ж фанати будуть битися, я думаю, що і на полі буде битва. Як ви оцінюєте шанси Луганської Зорі виграти сьогодні і потім ще виграти в Варшаві? Тому що для того, щоб пройти далі, ну це просто нашим глядачам мушу розказати, можливо, хтось там в турнірних цих штуках не розбирається. Маємо ми виграти сьогодні і маємо виграти в Варшаві. Тільки тоді ми йдемо далі по турнірній таблиці. Чому таке запитання ставлю? Тому що ну, не вдома грають хлопці. Ні зараз вдома вони не будуть грати, ні там у Варшаві не будуть вони вдома грати. Як їх оце таке спортивне вигнання, як на Зорі від, взагалі відобразилося?
Ну, це буде, може, якось е, трохи шокуюче, але добре. Ну, з- так просто співпало, що Зоря, ну, вона дуже тренерська команда. От е, Юрій Вернидуб, він потрохи і так, е, ну, головний тренер, будує е, кирпичик за кирпичиком, і вона, ну, тільки прогресує. Вона щороку втрачає там своїх найкращих футболістів. Але він швидко знаходить їм заміну. І Зоря о, в плані гри вона тільки набирає. Тобто так співпало, що коли Ну, вона мала поїхати, ну, довелось поїхати з Луганську до Запоріжжя і там собі мешкати, то якраз Зоря вийшла на той пік, на якому вона там перемагала Дніпро, перемагала Шахтар, забирала очки в Динамо. Е, ну, вона зараз, Зоря – це гроза для всіх авторитетів футбольних в Україні. І в Європі, ну, з тих, ну, з українських команд, які грали цього року, поки що, ну, вона з, при своїй грі вона показує, ну, не, не таке найприємніше враження в плані естетизму. Вони дуже швидкі, дуже комбінаційні, класні, ну, любо дорого дивитися. Навіть, ну, ті люди, які не ходять на Зорю, хоча люблять футбол, але там вважають, що там, та, ну, Зоря, ну, з ким, ну, як Зоря Шарлеруа грали е, два тижні тому, думали, Зоря Шарлеруа, що таке? Я друзям дзвонив, кажу, пішли на футбол. Вони кажуть, а хто там грає? Зоря Шарлеруа. Та успокойся, ти, типа, ну, дзвони, коли щось нормальне буде. Хоча насправді Зоря виграла тоді три нуль, гра була на високих швидкостях і було круто. І сьогодні думаю, що ну, з Легією в Зорі, ну, гарні шанси. Легія не подарунок, що вона показала минулого року, коли грала з Металістом. Але, ну, Зоря зараз сильніша, ніж минулорічний Металіст, ніж, зар... ніж нинішній Металіст.
Таке запитання, а я просто не відслідковував, на жаль, мене не вистачає на це елементарно часу. Трансферна політика як в Зорі? Оновився склад міжсезоння?
Ну, вони, ну, Шахтар повернув з оренди Малишева, основного півзахисника центрального Зорі. Пішов на пенсію Грицай, інший центральний півзахисник, і е, центральний захисник е, Віталій Вірнідуб, син головного тренера Юрія Вірнідуба, він пішов в Азербайджан заробляти гроші в Габалу до Романа Григорчука, який тренував в Чорноморці, зараз працює в Азербайджані.
Mm.
От. А замість Вірнідуба взяли Сівакова, білоруса, а в центр поля там, ну, зараз там грає Чайковський, Маліновський, ну, Маліновський трохи відтягнувся назад. Там вони ці всі дірки залатали і грають, ну, нічим не гірше, ніж минулого року.
Така Легія підготовлена до цього матчу підійшла? Як, як, як у них з команд, з, ну, зі складом команди?
Ну, в Легії зіграний сильний склад, але, ну, важко судити, тому що чемпіонат Польщі, ну, я особливо не дивлюся, його в нас не транслюють, де і він за своїм рівнем не такий, ну, там, нема часу дивитися там все, там Англію, Італію, там Німеччину, Іспанію, тут Польщу дивитися, але ну, класична польська команда, де є е, декілька непоганих легіонерів, де є гарні перспективні хлопці, тим більше в поляків останнім часом ці, ну, перспективні хлопці з'являються. Якщо там років десять тому був трохи застій в цьому плані, то зараз молоді таланти є, може там клуби почали е, приділяти увагу виконавцям, ну, молодим вихованням. Ну, тобто теж непогана команда і буде, буде цікаво. І головне, щоб біля футбольні події це все не, ну, не зіпсувало. До речі, оце у вас фотографія на заставці, це ж теж з стадіону «Динамо». Це вони грали все-таки на «Динамо», а не на Олімпійському з «Металістом».
Е, так, з, з Металістом. Ну, у мене тоді на Олімпійському, по-моєму, інший матч відбувся.
Угу.
Ну, менше з тим, бу- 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 були такі е, сутички. Е, що ж хотів? А, ну, стосовно польського футболу, там просто у них більшість, мабуть, в Бундеслізі грає таких більш-менш толкових виконавців.
Ну, в Іспанії, Крихов'як.
Або, та, в, в, в Іспанії. Е, що цікаво було, а, в порівнянні, от, до речі, от, якщо порівнювати протистояння фанатське і спортивне, то де у нас більше шансів? Тому що, ну, просто так, ну, таке запитання вже так <laughs> на завершення. Тобто, фактично, ну, якщо в футбольному плані можемо дати прикурити, а от з фанатами вже трошки не те, тому що нашим же хлопцям ще причепним вагоном їхати за, за командою в Варшаву, от там буде важко.
Ну, ну да.
Тому що сьогодні можна зачепитися, а вже там вигрібати буде, мені здається, важкувато.
Ну да, то команді в цьому плані простіше, то що якщо вона дійсно е, крутіша за суперника, то вона може, ну і все одно де грати, грати на Лобановського чи грати в Польщі. А от е, фанатам так. Ну, як дивлячись, мені здається, якщо сьогодні буде щось, ну, дуже гаряче, то я не думаю, що поїдуть е, ну, фанати туди, тим більше в Зорі, ну, як, як я вже казав, в матчі Шарлеруа, там на фан-секторі було там чоловік, може, двадцять. Вони, ну, навряд чи двадцять людей поїде до Шарлеруа, ой, до Шарлеруа, до Польщі. А, ну, а динамівці, що вони будуть їхати на виїзд не зі своїм клубом. Це...
Тобто, фактично, у нас є ситуація, коли фанати українські е, інших клубів, крім фанатів «Зорі», долучилися до «Зорі» для того, щоб зустріти польську легію тут, а типу в Варшаву пацани самі їдьте.
Та ні, вони просто, може, вони самі не поїдуть. Ну, це якось е, трохи, ну, дуже нерівно, це, ну, небезпечно, це якось це йти за самогубство, можна сказати.
Угу. А оці от сутички, які відбулися вчора, вони по, по таким колофутбольним міркам взагалі масштабні. Ну там скільки було на гідропарку. Причому різні цифри називаються. Самі фанати кажуть, що там було вісімдесят на сорок, а в засобах масової інформації там суттєво менші цифри.
Да, я, я чув, щось там двадцять там, на десять, чи тридцять на десять, чи сорок на двадцять, ну щось там, ну, невеличка наша кількість, ну, не, не, не масово, але, а, але типу, було.
Mm.
Ну, просто для, для нас це зараз незвично, бо фанатське перемир'я, і, ну, слава Богу, ніде ніяких там цих махачів, як раніше, не було. Це там е, пару років тому в Суперкубок там в Запоріжжі, біля Макдональдса, ну, жорстка драка між там з, е, хлопцями Запоріжжя та е, ну, фанатами Шахтаря. І так, ну, на кожному матчі якомусь такому крутому. А зараз, ну, спокійно, спокійно. Оце зараз, ну, тобто цей епізод е, на нашу реальність, ну, суттєвий, да.
І останнє запитання. Ваш прогноз як експерта спортивного на матч?
На сьогоднішній матч?
Та, в цифрах бажано. На табло.
Е, два нуль Зоря виграє.
два нуль за. Я згоден. Я згоден з таким прогнозом. Будемо сподіватися, що наші хлопці переможуть, а бійок не відбудеться. Нагадаю, що говорили ми про сьогоднішній матч Зоря-Легія, Зоря Луганська, Легія Варшавська. І відбудеться цей матч сьогодні о двадцятій годині на стадіоні імені Лобановського в Києві.